Ми тепер на, десь на висоті вісім метрів.
Ми на висоті зараз вісім метрів, і ми тут, окрім того, що робимо доповнення на ліпнині, також тут можна побачити, яку ми зробили реконструкцію колони з каменю, адже та, що була колона, вона тріснула на багато шматків.
Цей пам'ятник, що у селі Новосілки, що поруч з церквою Богоявлення Господнього, реставрує команда польсько-українських реставраторів. Анна Кудзя, реставраторка з Польщі, яка керує роботами, розповідає, ця колона разом з скульптурою датується вісімнадцятим століттям.
Ми не знаємо, хто точно
Ми не знаємо точно, хто зробив цю скульптуру, але дуже можливо, що це скульптор, який працював і був учнем Пінзеля. Дуже багато істориків говорять, що це був Пінзель, що це була одна з його перших скульптур, але ми не знаємо точно, чи це так. Дуже схожа скульптура є в Підгірцях. І ми знаємо, що цей пам'ятник зв'язаний з родом Потоцьких, які тут колись жили.
тут жили.
Висота пам'ятника більше десяти метрів. Над його реставрацією команда скульпторів із Польщі та України працюють вже другий рік. Андрій Савчук каже, що вони були вкрай занедбаному стані і потребували негайного порятунку.
Ці сходи вони були поховані під землею, скажімо так, їх не було видно. Ми їх відкопали, здемонтували повністю, починали демонтаж зверху скульптури. Коли фундамент зруйнувався, сходи почали рухатись, колона похилилась на сторону.
Це було дуже небезпечно для, для того пам'ятника.
Це було дуже небезпечно для того пам'ятника. Для того ми почали ці роботи, аби врятувати цей пам'ятник, який є близько до Львова, але мало людей знає про нього.
Аби відновити колону і скульптуру, реставраторам довелося спочатку все зібрати і після реставрації у майстерні знову встановити на місце. Спочатку змонтували колону, а тепер і саму скульптуру. Завершити відновлювати пам'ятку планують до кінця тижня. У планах реставраторів також дослідити і саму церкву.
Колись це був костел.
Колись це був костел всіх святих, і ми знаємо, що він із середини сімнадцятого століття, і тут збереглися деталі, оригінальні, але зараз ця церква виглядає як нова.
Реставрували пам'ятник за гроші польської сторони. Ольга Дейнека, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львівщина.